Вітаю всіх на каналі. Сьогодні в нас наступне відео по старших арканах. Будемо говорити про диявола. Але спочатку, ну, відволічуся на 2 секунди. Так, скажу, звати мене Надія, хто не знає, бо є такі, що перепитують. Там, де про канал, інформація є все про мене. Наступний момент, дивіться, сьогодні 29 березня 2023 рік, ну, бо не знаю, хто коли там буде дивитися це відео. Для тих, хто чекає на зв'язок від мене, післязавтра, з 31 березня, планую виходити на зв'язок, бо мала непередбачувані обставини. Бо, ну, я не раз про це говорила, маю двоє дітей і хворували, хворіли сильно, а зараз ще маю вітрянку вдома. Так що, ну, хто має дітей, розуміє, що це таке. Тому не получалося мені зв'язуватися з вами, відпишу всім обов'язково. Ще такий момент, на рахунок донатів. Дуже величезне вам дякую. Не маю слів, не знаю, що вам ще сказати, просто ви повинні якось, напевно, відчути щиру мою вдячність. Величезна, величезна вам вдячність, дякую. Бажаю вам всіх благ і надіюсь, що ця наша взаємодія з вами буде приносити користь вам якнайбільше, якнайшвидше. Всіх вам благ. Дуже ви мені допомагаєте, виручаєте, тому що, ну, каналом потрібно займатися, для мене це важливо і, ну, бачу, що є в цьому сенс для людей, тому буду продовжувати завдяки вам, завдяки вашим донатам, підтримці, допомозі, вдячним словам. Ну, ви мене дуже підтримуєте, дякую вам величезне. Так, а тепер давайте вернемося до диявола. Я ще його часто називаю картою демоном. Не знаю, чому так, але якось так воно мені склалося, що не так часто кажу чорт чи диявол, кажу демон. Напевно, це все-таки зв'язано з тим, що, як би воно не було, ну всі ми дивилися всякі різні фільми, та демони не мають фізичного втілення, але їхній вплив на наше життя чисто фізично відчувається. І так, дивіться, тут багато чого не скажеш. Диявол, чорт, демон є демон. Це карта про наш фізичний світ. Обов'язково вона відіграється на фізичному рівні, але, скажімо так, корні є психологічні. І корні є в минулому, тобто ситуація не є нова, тянеться здавна. Ми до неї, скажімо так, дійшли самі і мусимо тепер якимось чином з неї вигрібатися. Коли випадає диявол, ви повинні розуміти, що треба дуже сильно постаратися, це не буде легко для того, щоб розрулити ситуацію. Основні моменти, які несе за собою диявол, це є оця порочність, залежність. Зараз де листочок, зошит буду писати. Такі основні слова, ну їх не є багато. Нав'язливість напишу.
Тобто вона несе за собою це слово, ну, кілька значень таких, та, залежність будь-якого роду. Це як фізична залежність, типу, ну, там, алкогольної та наркотичної, всяких таких речей, так і залежність, та, якби, знаєте, як вам сказати, от нав'язлива ідея. Я дуже сильно чогось хочу на фізичному рівні, це про матеріальний світ. Я дуже сильно чогось хочу, весь час про це думаю. Або я дуже сильно, навіть якщо не хочу, дуже сильно до чогось прив'язаний і думаю про це постійно. Тобто ця карта, вона про вимушеність. Мусиш, таке слово напишу. Ти мусиш бути в цій ситуації, в ній висіти і нікуди від цього дітись неможливо. Це похоже на підвішеного, але трохи є нюанси, є різниця. Дивіться, з демоном можна боротися, це, правда, не є легко, тому що це є обставини, які нас сковують, але вони на нашому фізичному рівні проявляються от тою порочністю. Що я маю на увазі порочність? Це не завжди про алкоголізм чи про секс. Порочність мається на увазі навіть лінь, коли я не хочу нічого робити, я хочу от полежати, я маю що робити, я маю чим зайнятися, маю якісь певні обов'язки, щось таке різне, але я піддаюся, от порочність – це я піддаюся якимось своїм таким бажанням фізичним. Розумієте, це про фізику. Чи це про страсті відносно якоїсь особи, чи це про нав'язливу думку, що мені треба грошей, чи це про те, що я не хочу нічого робити, лінь. Тобто все таке от ненормальне, яке на фізичному рівні проявляється. Стан, коли ти до чогось дуже сильно прив'язаний. Дуже сильно мусиш, ну, як би то написати, тягне. Але оце тягне, воно інколи є добровільне, а інколи ні. Розумієте? Тобто мусиш, є фізичні обставини, ну, наприклад, візьмемо там кредити, та? Ну, ти мусиш до них бути прив'язаний, бо ти мусиш їх платити. А тягне – це коли от ця ж таки лінь, чи алкоголь, чи секс, коли ти дуже сильно цього хочеш, і йдеш на все раді того, щоб це отримати. Тобто тут є і добровільність, і недобровільність, в залежності, знову ж таки, від розкладу. Але коли випадає диявол, то особа дуже сильно до чогось прив'язана, і тут сильна праця над собою, дуже важка праця над собою, скажімо так, щоб від цього відв'язатися. І праця на фізичному рівні над собою, розумієте? Тут все про фізичний рівень. Обов'язково. Тобто, якщо, ну, скажімо так, припустимо, там, по повішеному, по силі, треба прикласти якихось зусиль, постаратись, щось переосмислити, і всяке таке різне. По дияволу так само дуже, дуже наша психіка в це задіяна, треба там переосмислити, щось зрозуміти, та?
Але зробити на фізичному рівні. От коли йде лінь, треба з нею боротися і щось робити, навіть як здається, що сил немає. Про залежності там алкогольні, наркотичні чи ігрові. Так само треба прикласти величезних зусиль, щоб фізично, скажімо так, не піддатися цьому. Коли мова йде про стосунки, там, про сексуальність чи про токсичність, так само на фізичному рівні треба себе перестроїти, там з людиною не так сильно спілкуватися, та, ну, не так нав'язливо, скажімо так, ну, переключитися фізично там на роботу, на щось там своє інакше, хто на що переключається, але фізично це зробити. Завжди мова йде про фізичний рівень. Так, про нав'язливість. Ну, це от і нав'язлива ідея, чого би це не стосувалося, чи це алкоголь, чи це секс, чи це гроші. Про що би не йшла мова, про яку би ситуацію ви не дивилися, але це є нав'язлива ідея. Я про це думаю постійно, або я сильно цього хочу, або мене це дуже сильно мучить, я постійно про це думаю. Одержимість, скажімо, така. Дивіться, які питання можна задати, щоб уточнити? Тобто прив'язаність до чого? Надміру оце зловживання, та? Чим? Нав'язлива ідея, прив'язаність, порочна поведінка чи порочне бажання. Порочність, тут напишу, як і поведінка. Поведінка. Стан, ну, коли ти бажання якесь. Про що? Чого це стосується? З чим пов'язане? Ну, до чого веде, як хочете бачити далі? Що з цим можу я зробити, питаєте пораду. Тобто, ну, того демона, його треба з себе вигнати, та, треба поміняти обставини. І мусимо іншими картами собі уточняти, то задавати запитання, що з цим робити, щоб з цього вийти. Тому що, скажімо так, якщо не відв'язатися від цієї ситуації, на яку би ви не дивились, де б вам там не випадав цей демон, ви втратите набагато більше. Дуже набагато більше. Це можуть бути як і гроші, здоров'я, психіка. Ну, воно все все одно на фізичному рівні вилізе. І в основному, навіть якщо людина там починає хворіти або щось в тому роді, все одно матеріально це відображається в нашому світі, тому що, знову ж таки, тратимо свій час, ходимо до лікарів і тратимо гроші, тратимо на ліки, розумієте, про що йде мова. Тобто, якщо не відв'язатися від того демона, все одно вам буде зле. І зле буде дуже сильно і дуже довго. Тому як тільки десь в якійсь ситуації випадає цей диявол, зразу починайте думати, що з цим робити, тому що ситуація ні до чого доброго не приведе. Деколи диявол показує, ну, та якби і хороші речі, та, ну, я хочу чогось досягнути, я постійно про це думаю, я в цьому там, наприклад, напрямку рухаюся, та, щось для цього роблю. Але коли це стає нав'язливою ідеєю, вроді ніби добра ситуація, та, людина до чогось прагне, чогось добивається.
Але в кінцевому результаті, якщо дуже сильно так горіти цією ідеєю, більше ні про що не думати, людина перегорає, вигорає, спалює себе, як і фізично, так і морально. Те саме стосується стосунків. По дияволу дуже часто йдуть складні відносини, але буває таке, що вони дуже хороші, просто ну, не то щоб нав'язливі, ти от не можеш просто без них і все, і ніяк, і нікуди не дітися, навіть якщо все так якби добре. Але в результаті, в кінцевому, людина в тих стосунках просто спалить себе. Ні до чого доброго не дійде. Тому на цю карту завжди звертаємо увагу. Ще плюс один момент, дуже важливий. Тут вам напишу так, тут сонце світить, ну, вибачайте, нічого не можу зробити, закрити того вікна нема як. Особа, отут теж важливий момент, завжди, завжди в ситуації присутня особа. Може бути і не одна. В цій ситуації ви не одні. Навіть якщо це стосується, наприклад, от виключно вас, виключно там ваша якась ситуація. Та? Не будемо зараз брати любовне, наприклад, бо так понятно, що там є інша особа. Ну, щось там особисте, я не знаю, кредит якийсь, або от якась ідея, там, ну, бізнес там ідея якась, ну, неважно. Це відображається на якійсь іншій особі біля вас або на кількох особах. Ну, сім'ї це може стосуватися там партнера, дітей, батьків, колективу, ну, в залежності, про що ви там питаєте. Але завжди по дияволу ви тягнете за собою ще когось. Є якась особа, чи особи, чи кілька, яких ви тягнете по цій ситуації з собою. Може показувати і особу як таку, тобто диявол може показувати людину. І щоб уточнити, буває таке, що можете, ну, не розуміти, та, чи це я, моя поведінка, моя прив'язаність, чи це якась особа, яка мене от спокушає, та, щось мені нав'язує, мене тягне до чогось. Можете уточнити, тобто так і спитати карт, взявши колоду в руки, це є я особно, моя поведінка, мої бажання, та, моя ситуація, чи це взагалі ще якась інша особа в даній ситуації, і витягуєте карту. Якщо карти парні, там, де, ну, мова йде про ще когось, ну, типу там шестерка чаш чи двойка чаш, ну, щось в такому роді, що є ще хтось, чи п'ятірка якась, там мечей, наприклад, то по-любому ще хтось є, тобто може мова йти про іншу особу. Але якщо карта типу, наприклад, от маг вам там випаде, та, єдинолічна якась, то скорше всього мова йде про вас. Так, ну але тут не обов'язково того прив'язуватись, бо найчастіше, найбільше складнощів, коли в розкладах випадають фігурні карти, люди плутаються, а тут ще, якщо старші аркани позначати людьми, то взагалі можна зійти з розуму. Тому не цикліться на тому. Вам головне знати, що в ситуації відбувається, до чого вона веде, в чому є проблема, і де є вихід, і таке всяке різне. Так, тепер будемо йти по По стосунках і по роботі, що ця карта означає? Ну, дивіться, тут оці основні слова ми прив'язуємо просто до сфери. Якщо ми дивимося на стосунки, зараз скажу вам про тих, хто шукає, хто є в пошуку, хто самотній, нікого немає, що може говорити диявол? Тобто, якщо ви питаєте, там буде в мене хтось, не буде в мене хтось, як в мене там буде особисте життя, і вам випадає на майбутнє диявол, що це означає? Це є нав'язлива ідея, дуже сильно когось хочу собі знайти. Але це веде до проблем, тому що людина настільки когось хоче, що готова на будь-які стосунки з будь-яким партнером, розумієте? І можна вляпатися в дуже деструктивні, недобрі відносини. Тобто, або якісь одноразові і потім страдати, тобто вони ні до чого не ведуть, тільки от такі зустрічі, самі розумієте, про що йде мова. Або, ну скажімо так, зв'язатися з людиною не вашого кола. Ну, це не означає, що там, наприклад, ви в кращому матеріальному стані, а то якийсь там бідняк, або навпаки, там якийсь багач. Це мається на увазі, що людина от зовсім ментально, фізично, не знаю, по поглядах, ну от зовсім інша, і ці стосунки потім просто можуть вас дуже сильно розбити. Тобто ви геть зовсім можете бути несумісні. Ви можете сильно стягнутися один до одного, як плюс-мінус притягнутися, але потім вам буде набагато, ну, дуже сильно важко, скажімо так, від цієї людини відірватися, але ви зовсім будете різні і буде дуже тяжко в відносинах. Тобто, отут на майбутнє дивимося. По-перше, це нав'язлива ідея, від якої треба позбуватися. Значить, переключаємо увагу з особистих стосунків на щось інакше. І другий момент, може бути якийсь порочний зв'язок. Треба просто бути уважним, обережним, дивитися, ну, потім ще інші карти, до чого це може привести, з чим це пов'язано і всяке таке різне. Але, ну, для свобідних це карта може показувати, що ви собі когось знайдете, але це не буде дуже сильно добре по дияволу. Або, ну, може, не то, що, ну, розумієте, не, по дияволу нема такого, що нікого в моєму колі немає. Коли ви дивитесь на особисте, і ви є, ну, свобідна людина, і вам випадає на майбутнє диявол, точно хтось в вашому колі буде. Ви можете на це і уваги, може, і не звертати, а можете і звертати. Тобто це вже так, знаєте, від людей залежить. Хтось в колі можливості, скажімо так, зав'язати стосунки будуть, але по дияволу це, ну, не дуже добрий варіант, скажімо так. Так, тепер дивіться на відносини, ну, якщо вони є, які вони можуть бути. Ну, по-любому це є сильна тяга. Неможливо без особи. Стосунки можуть бути навіть чудесними і прекрасними. Але ви от не можете, та? Ви постійно думаєте про цю особу, нав'язлива ідея. Можуть бути поганими, але по дияволу ви не розійдетеся, хоч би там що. Це є довгий процес розриву, який непонятно навіть чи відбудеться, чи стачить вам сил на це. Бо по дияволу стосунки дуже сильно міцні. Це ви можете і сходитись, розходитись, можете навіть не спілкуватись місяцями там. Але якщо на стосунки випадає диявол, то нікуди ви від тої людини не дінетесь, а вона від вас. Ви дуже сильно притягнуті один до одного. Тобто стосунки, які вони є якісь ненормальні, чи хороші, чи погані, покажуть інші карти.
Тобто ви все одно дивитеся не однією картою, дивитеся кількома. І по інших картах буде видно, ну, чи стосунки гармонійні, файні, класні, просто дуже сильно там хочеться, ви прив'язані до особи, чи вони прям ужасні, ви залежите, ви страдаєте, ви йдете на всякі різні жертви, але відв'язатись від людини не можете. Тобто дивимося на інші карти, добрі вони чи погані. Але диявол — це завжди по-любому в парі і нерозривний цей зв'язок. Ну, дуже важко його розірвати. Це є нав'язлива от така прям ідея, тяга, ну, прям на фізичному рівні. Дуже часто, дуже часто по дияволу йдуть відносини, та, вони є токсичні, деструктивні, коли ти із людиною розумієш, що тобі геть якось тяжко, і не можеш без неї. Тобто, коли навіть йде якийсь розрив, розход, чи скандали, чи щось таке всяке різне, ти все одно не можеш відв'язатись, постійно про це думаєш, скажімо так. Дуже важливий оцей тілесний контакт у відносинах, тобто цей тілесний контакт буде, я не говорю тільки про секс, я говорю взагалі дуже важливо людину біля себе фізично відчувати, взяти там за руку, погладити по голові, я не знаю, потрогати, якщо токсичні, погані стосунки, все одно дуже важливо, щоб в фізичному вашому полі та людина знаходилася, була, розумієте, тому що ви питаєтеся, ну, якби, кормитеся, не знаю, я слово не можу підібрати, енергією один одного. І має бути оця фізична присутність, контакт обов'язково. Не звертання, ну, уваги на свої недоліки, не свої недоліки, недоліки партнера дуже часто, і тому це потім виливається в дуже погані відносини, тобто ти дуже сильно тягнешся, не звертаєш уваги на щось недобре, а потім це в перспективі веде до складного зв'язку. І він, ну, рано чи пізно, розумієте, по дияволу зв'язок закінчується. Питання в тому, рано це чи пізно. І чим раніше, тим ліпше. Цей зв'язок може тривати і десятками років, розумієте, розпастися десь під старість, але це, ну, буде просто дуже жахливо. Ну, ні до чого доброго він не веде. То, знову ж таки, вибір за кожною людиною. Лишатися з кимось чи ні, але, ну, по дияволу це нічого доброго. Тобто люди, розумієте, вони так ніби як їдять один одного, користуються один одного, використовують один одного, розумієте, не завжди в поганому сенсі цього слова. Але так воно є, навіть це не усвідомлюється. Так, великі жертви, я вже сказала. Дуже часто по дияволу комусь одному у відносинах все одно на іншого. Тобто, ну як, хочеться бути з ним, там є тяга, там фізичний контакт, всі діла в відносинах. Але людина дуже егоїстична і свої бажання, свій фізичний світ стоїть набагато вище, ніж світ іншої людини. І, скажімо так, коли хтось один вирішує вийти з відносин, та, То інша особа не може поняти, ну як, ти мене там сильно так любив, так мене на руках носив, такий у нас був зв'язок, як ти, мол, можеш вообще. А людині просто, ну, не то щоб пофіг, ну настільки людина егоїстична, що вона не розуміє, розумієте, там вашої болі, вашої печалі, вашої складності, ваших жертв, не зрозуміє ніколи по дияволу, на які би жертви ви не йшли. Тому по дияволу завжди звертайте увагу на те, на які жертви ви йдете. Ви жертвуєте своїм здоров'ям, чи часом, чи грошима, чи чим, розумієте? Тому що ви будете багато чим жертвувати, але інша особа цього не оцінить в кінцевому результаті. Це є, знаєте, таке і любов, і ненависть в одному флаконі. Дуже часто в таких стосунках по дияволу йде от такі, знаєте, оці качелі вверх і вниз, коли я і ненавиджу, бути вже з цією людиною не можу. Але з іншого боку, може і люблю, може і не люблю, не знаю, але от тягне от прям ніяк. По-іншому. Так. Якщо з тих стосунків вийти, то, ну, скажімо так, будете відчувати себе розбитими, роздавленими, розчавленими, от так як по десятці мечей. Просто неможливо жити, ніяких життєвих сил немає. І це прямо на фізичному рівні. Може не бути здоров'я, може не бути грошей. Завжди оці стосунки закінчуються якимись втратами на фізичному, побутовому рівні. І карта говорить про те, ну добре, я це пізніше скажу, переключимось тепер, давайте на роботу. В роботі те саме, це коли дуже ти сильно прив'язаний. Єдине, що є, так якби от два варіанти, А і Б варіанти, так, коли ти прив'язаний, бо хочеш, ну, тобто така, знаєте, дуже сильна тяга до роботи, от я прям хочу, я горю, у мене якийсь там творчий процес, або якщо це не творче якесь таке натхнення, то, ну, на фізичному рівні, там, чи щоб заробити більше, чи мені це подобається, ідея. Ну, от нав'язлива ідея робота, коли ти, ну, не можеш без тої роботи, та? Не можеш без тої роботи. Без роботи. Добровільно. Постійно про це думаєш, хочеш, ну, от прям нав'язлива ідея. Це таке, знаєте, бажання от успіху, або навіть якщо це з успіхом не зв'язано, то просто от тебе пре, скажімо так, ну от ти дуже сильно хочеш. Є інший варіант, коли ти без роботи не можеш, але це в ущерб. Це коли ти мусиш, вигода, гроші. Розумієте? Тобто ти прив'язаний до цієї роботи, можеш там працювати днями і ночами, або, ну, може, і робота така лайтова, не треба працювати постійно, але ти, ну, втягнутий в цей процес, ти не можеш піти з цієї роботи, тому що потрібні там гроші, припустимо, та? Ну, є, або є якісь обов'язки, от контракти якісь, та, підписані, і знову ж таки не хочеш той контракт розривати, бо це грозить чимось фізичним, там, чи штрафами, втратами якихось прибутків, чи там, я не знаю, звільненнями, там, ув'язненнями, ну, хто його знає, в кожного різна робота. Тобто Ти мусиш, ти прив'язаний до цієї роботи, навіть якщо не хочеш, але це вигода, це є користь фізична. Або коли ти дуже сильно хочеш і прям помішаний на цій роботі. Тобто це є два варіанти. Так само це і про стосунки можна перенести, та? Коли ти дуже хочеш і ти втягнутий в ці відносини, а є коли ти мусиш і не можеш нікуди просто дітися, бо є якась от залежність. Тобто тут по-любому залежність, вона є і в стосунках. Що в стосунках, що в роботі, що в грошах, що в якійсь ситуації, по-любому там є оця залежність, проявляється якимось чином. Так, про гроші. Якщо дивитися на гроші, що означає демон? Ну, дивіться, тут треба знову ж таки уточняти, тобто, що ця карта за собою несе, тому що вона має зовсім протилежні сильно значення. Так, сонце міняється, треба сунути ті карти. Так, секунду. Зовсім вам, напевно, незручно і не видно. Дивіться, можуть бути кредити, тобто, коли в тебе нав'язлива ідея про то, або навіть якщо не кредити, то все одно ти грошей настільки їх мало і немає, що нав'язлива ідея про те, що вони потрібні, чи то когось позичити, перепозичити, де їх взяти, бо мені вони треба, на щось треба витратити, чи взагалі на життя, чи на якусь ціль, я їх там не маю достатньої кількості, і я постійно про це думаю. Це одне значення про нестачу таку реально, конкретну по дияволу. І є інший момент, коли є реально прибутки. Коли є прибутки, коли є успіх. Єдине, що ця карта за собою несе от негативні наслідки, про що йде мова. Завжди треба звертати увагу на людяність та на свою поведінку, чи ви не йдете по трубах раді тих грошей, чи це є чесним чи нечесним чином. Тому що якщо, скажімо так, це не чесні якісь ліві гроші, обмани, якісь там всякі такі схеми і всяке таке різне, воно вилізе вам боком. Розумієте? Якщо все по-чесному і нормальний успіх по дияволу, ще один є момент, на який треба звернути увагу, це є тимчасовий успіх. Тобто, щоб його отримувати далі, щоб ну, йшли, скажімо так, ті кошти, те матеріальне, треба постійно працювати, постійно щось робити. То не вийде так, що я досягнув якогось рівня, мені прибутки почали приходити, і я собі зупинився, і все, і живу собі далі спокійно. Ні, тут завжди треба буде працювати. Отак. Ну, надіюся, це зрозуміло. Тут багато чого й не скажеш. Тепер дивіться, на що хочу звернути увагу. Карта сама по собі диявола на будь-яку ситуацію, вона про те, що треба позбутися чогось, що тягне вниз. В основному по дияволу, навіть як сильно хочеш, навіть як подобається, навіть якщо все окей і всі кругом чудесні карти. Зверніть увагу на те, що є в ситуації щось, чого потрібно позбуватися. Інакше ви загоните себе в дуже залежність, яка буде тягнути вас вниз, і потім взагалі все розвалиться. Я ще буду знімати відео, коли вже зніму всі старші аркани по порядку, як вони один від одного залежать, або як один, ну, кожен наступний, скажімо так, аркан – це є наслідок попереднього.
В залежності від того, який ми вибір зробили в попередній карті, хороший чи поганий, наступне значення, ну, карти наступної так само має різні значення. І так, дивіться, тут завжди про те, що щось тягне вниз. Протистояти треба якійсь спокусі. Я виклала у цій карті, ну, тут нема що дуже сильно на інших колодах концентруватися, багато говорити про це не буду. Просто тут є чисто такі нюанси. Отут якраз про спокусу в цій колоді дуже добре видно, та? Що вам щось пропонують, отак ніби як це прикрити, та? Щось пропонують, якась є спокуса там. Але тут видно, що це є маніпуляція в будь-якому випадку. Ви потім будете за голову триматися, на що я на то повівся, бо ну, прив'яжуть, розумієте, будете потім лялькою в тих руках. Чи це про стосунки, чи про роботу, чи про гроші, чи про що. От така ситуація. Всі вони плюс-мінус несуть за собою одне значення. Тільки до девіантної луни ще вернуся і отут про влюблених скажу. Зараз якраз про це йде мова. Дивіться, ви маєте протистояти спокусі. Чи це хтось, чи це фізичний порок, якийсь там алко, лінь, борги або особа. По-любому треба протистояти, бо щось вас буде тягнути вниз. Навіть якщо зараз ви цього не відчуваєте, тягнути донизу буде. Щось міняється кардинально. І тут залежить від того, як ви будете, що ви будете вибирати. Чи ви будете вибирати фізичний світ і свої хотюхи, бажання нав'язливо до цього йти, чи все-таки зі сторони моралі будете так з холодного розуму щось вибирати. І дивіться, це про влюблених. 15-й аркан – це 1 плюс 5, це дорівнює 6, і це про вибір. Але в влюблених, в закоханих, в любовниках, по-різному цю карту називають, шостий аркан – це є про вибір серцем. Розумієте, те, чого ти, ну, та якби прагнеш душою, та, про правильний вибір свого шляху. По дияволу це є вибір іменно з порочністю зв'язаний. Чи ви вибираєте фізичний світ, чи ви вибираєте все-таки якусь духовність. Ви повинні це розуміти. Тобто, дивіться, і будуть якісь зміни, переміни по дияволу, та, які будуть на вас дуже сильно впливати, але буде от якась спокуса, якась ненормальність. І знаєте, в результаті тих змін, в результаті тої якоїсь тяги, спокуси, залежності, коли вже є ситуація, та, коли ви до чогось прив'язані, припідняті, виходи є два. Наприклад, ну, візьмемо, ну, наприклад, депресію. Та? Хтось може вживати там алкоголь, та починати просто так себе якось втішати, з тим боротися, і це ні до чого доброго не веде. Тобто це є в мінус той диявол. А можна там почати поприбирати, розумієте, дуже сильно з такою нав'язливою ідеєю вимити кожен там, розумієте, кутик. Це теж є по дияволу, але є негативна, порочна, матеріальна така якась сторона, та, фізичного світу, а є позитивна. І тут важливо, що як вас тягне щось донизу, ситуація міняється, і вона є дуже неприємна, і дуже затяжна, і залежна, і всяке таке різне. Вибирайте найлегший спосіб, скажімо так, боротьби. Бо боротися прийдеться на фізичному рівні однозначно.
І це буде складно. Бо по влюблених це є вибір серцем, його складно може зробити, але ми там як відчуваємо, так і вибираємо. А тут не про відчуття. Тут якраз про те, що на відчуття треба звернути увагу, тому що вас може вести чисто фізичне, розумієте? Фізичне якесь бажання, порочне бажання, на що треба звертати увагу. Так, ніби все. Дивіться, в девіантній луні. Тут дуже добре показаний оцей шар, земний чи то що, ну не знаю, але це типу як вулкани, та? І про суху землю. Про те, чи це про роботу, чи це про стосунки, чи це про ситуацію. Ситуація вас палить, спалить до пустелі, якщо нічого не поміняти. Це є ситуація залежності, де треба тікати від того диявола, від того демона, бо просто ви на тому вулкані вас зажарить. Отак. Ну, тобто вона має таке негативне значення. Тут, знову ж таки, про ще людей, які з вами в тому колі є. Про те, що я говорила, завжди ще є хтось присутній в ситуації. Ви тут є не одні. І треба думати, як от з цього пентакля, трикутника, що би то не було, вибиратися. Тут, ну, теж про вибір, про парність, про ще якусь особу. Ну, всі в основному такі, знаєте, старші аркани у будь-яких колодах, майже у всіх вони несуть плюс-мінус одинакове класичне значення. Є просто чисто такі от нюанси візуальні, які, ну, скажімо так, відіграються от такими нюансами в розкладах. Так, надіюсь, це зрозуміло. В наступному відео я наведу практичну частину, трохи попрацюємо, щоб попрактикувати, як ті карти поєднувати і як той диявол відігрується. Всіх вам благ, до нових зустрічей. Буду з нетерпінням чекати, надіюся на можливість, що я буду до вас виходити більш частіше, тому що сама без цього не можу, прямо от по дияволу, розумієте? Ну от не можу, от тягне мене і нікуди не можу від цього дітися. Нав'язлива прям ідея і на канал виходити, і з людьми працювати, але треба трохи вибирати щось і інше, от по дияволу, розумієте, вибирати трохи своїх дітей, трохи відпочинку для себе і трохи, в принципі, справ якихось інших зовнішніх треба рішати, а не тільки картами займатися. Тому всіх вам благ, до нових зустрічей. Ще раз всім дуже-дуже сильно дякую за вашу підтримку, за вашу допомогу. Нехай вам все вертається сторицею. Вищі сили бачать вашу вдячність, як ви взаємодієте, що є між нами обмін енергіями. Я вам, ви мені. Неважливо там, які суми ви відправляєте, просто взагалі, що ви є вдячними, налагоджується цей енергообмін зі мною, зі Всесвітом. Я маю надію, я знаю, я вірю, що вищі сили, ну, вам